Друзі, у нас сьогодні в роботі будиночок в Княжичах, е, локація метро Лісова, е, Броварський район. Тут хвилин п'ятнадцять до метро Лісова. Ось покажу вам цю, ді- цей будиночок. Тут чотириста метрів квадратних, діляночка, тут одинадцять з половиною соток. У нас газове опалення, у нас є генератор, у нас дві скважини, у нас автоматичний полив, є банька. Будиночок поділений на дві частинки, можна використовувати як одній сім'ї, так і двом сім'ям. Тут так зараз і проживають батьки та діти. Покажу вам зараз цей будиночок всередині. Е, Достатньо тут е, приміщення, в будиночку е, є шість кімнат, два, дві кухні окремі. Е, Тут нас зустрічає прихожа зона. Ось, ось так це все виглядає. Бачите, все доглянуто, проживають власники. Тут така зона для відпочинку та для проведення сніданків та обідів. Проходимо далі. Е, Далі в нас е, такий величенький коридор, що розділяє наш сам будиночок на одну е, зону і на іншу. Е, Покажу вам цей, цей коридорчик. Бачите, тут така зроблена або, е, як е, літній сад чи зимній сад. Тут зона для обідів також та прийняття гостей. Тут можна виходити на е, діляночку, бачите, є окремо виход. І так само окремо виход у нас знаходиться з цієї, з іншої сторони. Покажу вам тепер цей будиночок сам всередині. У нас тут розводене е, опалення розведено, будиночок е, цегляний, санвузол номер один. На першому поверсі з душовою кабінкою. Е, Проходимо далі. Тут у нас зустрічає кухня на першому поверсі. Це така основна кухня. Ось вона така, бачите. Тут є окрема зона для приготування їжі з газовим котлом, з газовою плитою. Пройдемо далі. Е, е, Зараз ми піднімаємося на другий поверх. На другому повер- поверсі у нас е, є розташовані е, житлові кімнати, а також зони відпочинку. Ось у нас е, одна із зон відпочинку. Тут, бачите, таке місце для е, при- е, відпочинку, а також е, пиття кави або чаю, за вашим бажанням. Тут у нас е, теж е, з- е, в нас зустрічає нас кабінет. Ось такий великий кабінет, бачите. І також е, спальня невеличка. Далі у нас ще одна спальня невеличка теж. І спальня для гостей. Ось так це все виглядає. Все з якісних матеріалів побудовано. Також е, якісні е, меблі. Все зроблено як для себе. Піднімаємося на третій е, поверх. Тут у нас виходить зона відпочинку, зона Т В. Ось так це все виглядає. Бачите, тут велика така зона для перегляду футболів, серіалів і також ще один кабінет. У кожного своя зона в цьому дому, в будиночку є. Цей будиночок також розташований ще спортзал. Тут, в принципі, можна, не виходячи сюди, і працювати, і займатися. Це ми вже перейшли на іншу частинку. Тут у нас спальня номер один. Раз. Е, Є окремо також санвузол е, для цієї частинки на другому поверсі. Тут з душовою кабінкою також два.
Е, Це у нас зона теж для відпочинку, для як аля музична зона. Спускаємося на перший поверх. Там нас зустрічає прихожка з окремою зоною телевізора. Тут як також є окрема кухня. Велика кухня, бачите, не маленька. Е, Є е, спальня на першому поверсі, також зона Т В. І бонусом цього будиночку є спортзал. Також в цьому будиночку є ще і підвал, якщо вам буде цікаво. Ось такий спортзал, повністю наповнений. Все для того, щоб займатися спортом і підтримати себе в гарному фізичному стані. Ось така про- ж- зона для пробіжки. Так що, кого зацікавив даний будиночок, запрошуємо вас на перегляд. На ціна адекватна, ринкова. Welcome to перегляд.